Вітаю вас на каналі Центру здорових стосунків Monsun. З вами Ірина Юськова, психологиня, парна психотерапевтка, коучиня. Я інтегративний спеціаліст, в професії двадцять років і здебільшого говорю про емоційну зрілість. Зараз тема кризи стала актуальною не лише в нашому просторі, в нашому суспільстві, але й певний час до цього була дуже актуальною мені. Я сама проживала свої виклики, нарешті з ними впоралася і маю достатньо ресурсу, щоб працювати з цією темою і як спеціаліст, в тому числі в своїй практиці, спостерігаючи, як ця тема стає точкою обнулення, переходу, створення нового я, нових певних якихось ролей, ідентичності. Але також серед моїх, серед моєї аудиторії є чимало людей, які перебувають в цьому стані роками і здається, що ніяк не можуть з неї вибратися. Давайте в цьому відео розбиратися, де це криза, а де це якийсь такий незрозумілий затяжний стан і як це відрізнити. Якщо ви хочете перевірити себе, запрошую в чат-бот під відео, щоб пройти тест і діагностувати у себе, чи є у вас повний список цих ознак, чи дійсно у вас криза, чи вас просто зацікавило це відео, щоб знати, як підтримувати своїх знайомих, близьких в вашому оточенні. У психології є таке поняття, як дифузія або мораторій, які схожі з поняттям ідентичності, коли людина, наприклад, тривалий час шукає себе, яка каже, наприклад, що я постійно в пошуку чогось нового, тестую, досліджую, і це дійсно триває роками. Здається, цей період ніколи не закінчиться. І самі люди від цього страждають, і страждає оточення, тому що вже є певна асоціація, що ця людина постійно шукає себе. Зазвичай психологи називають це мораторієм на ідентичність, дифузією, або це може бути екзистенційна криза, і людина не справляється самостійно, дійсно потребує допомоги фахівця, щоб вийти з цієї екзистенційної кризи, тому що є певні етапи, певні ознаки. Зараз про це поговоримо. Як відрізнити, що у вас ось цей період затяжний, чи у вас дійсно відбулася якась криза? Для класичної кризи потрібен тригер, наприклад, розлучення, втрата, втрата роботи, втрата близької людини. Тобто сталася тригерна подія, яка запустила певні процеси, після якої людина розуміє, що на свої попередні опори не може опертися, а нових ще немає. Чи ця людина близька, наприклад, з якою відбувається розлучення, чи ця робота, в якій було дуже багато сенсів і опор, чи просто ці події в житті, які відбулись, наче змусили переосмислити, як я жила чи жив до цього раніше. І якраз ось цей період від точки, як це було раніше, до нової точки, коли людина вже розуміє, як це по-іншому, ми проживаємо процес кризи. І в когось це може тривати там, можливо, кілька місяців, а в когось до років.
Немає якогось такого чіткого часу, що ви там за сорок днів маєте вибратися із кризи. Але зазвичай це більш тривалий процес, ніж один місяць. В середньому шість місяців, рік, рік як повний цикл, коли ви, так би мовити, всі календарні свята прожили в стані пошуку нових опор. І ця опора, це може бути в прямому сенсі. Наприклад, ви дуже сильно опиралися на людину, якої більше в вашому житті немає, або е, роль цієї людини змінилася, і вона з вами в інших стосунках, наприклад. Або е, для вас було звичне ваше життя, но е, ви хотіли чогось іншого. Е, відразу розповім вам свою історію про те, що в мене все було досить непогано в моєму житті. Я була задоволена, я досить високооплачений, визнаний фахівець, мені подобається те, чим я займаюсь, я бачу, що я приношу користь людям, у мене класна справа, але я розуміла, що я хочу щось більшого, чогось інакше. І не могла сказати, того що з однієї сторони мені гріх жалітися, життя в мене непогане, в мене є любляча сім'я, я реалізована як професіонал, я класно себе відчуваю як жінка, що тобі ще бракує? Але з іншої сторони, всередині себе є такий черв'ячок, який постійно каже, а може, а може ми допустимо, що якось інакше, а може ми допустимо, що щось, ну що ще? І це не про порівняння себе з іншими. Тобто ти живеш своє звичайне життя, яке тобі має приносити мегазадоволення, тому що в тебе є там і певні досягнення, і є чому радіти, за що бути вдячним. Але цього смаку задоволеності там немає. І це не просто, ну, навіть дехто описує, що це як такий фоновий стан преддепресивного стану. Причому я говорю про депресію як діагноз, а не просто похмурий настрій осінню, теж розуміючи, що це означає. Отже, дифузія чи мораторій можуть тягнутися роками без якогось явного старту і фінішу, а криза завжди має певний тригер, якусь подію, після якої кардинально пішло життя не так. Наприклад, партнер прийшов і сказав, я хочу розлучення. Наприклад, на роботі ейч ар сказав, ви попадаєте під скорочення. Да? Тобто якась конкретна дата, яка запустила ці зміни в житті. Які ключові ознаки, що ви в кризі? Перше, це певний такий туман в голові, немає ясності, незрозуміло, куди рухатися, і тому, відповідно, немає цього бажання і мотивації взагалі рухатися. Тому з'являється другий симптом, що ви наче втомлені, хоча нічого толком ще не робили. Відсутність мотивації до звичних речей. Ваше життя втратило якийсь смак, незрозуміло, навіщо взагалі це робити. І це дуже схоже на початок депресії. Ви можете робити тест Бека, шкалу Бека, досліджувати свій стан, і вам здається, що там ті самі ознаки.
Відразу скажу, що діагностувати депресію потрібно у психіатра, і він не лише <laughs> вам робить тест Бека, він дивиться комплекс факторів, які мають одночасно співпадати, щоб вам діагностувати депресивний розлад, синдром чи ще якесь інше поняття. Але ці симптоми досить схожі. Важливою ознакою кризи також є це overthinking, коли ви наче не можете зупинитися, тому що ваш мозок продовжує шукати якісь варіанти, накидувати варіанти, тому що йому незнайомий цей стан, незрозумілий, і він всіляко намагається вас звідти вибрати. КРИЗА – це точка перелому, коли старі опори не працюють, а нових ще немає. Насправді, це досить корисно для людей, тому що це дійсно точка, після якої починає напрацьовуватися, нарощуватися нове я. І для цього нового я потрібні нові звички, новий ритм життя, можливо, нове оточення. І перед тим, як тішитися, що буде це оновлення, звичайно ж, людина, яка відчуває, що все рухнуло під ногами, вона не, не в дуже радісному стані, вона переживає своє відчуття втрати і е, певного спустошення, наче немає сил. Тому перший крок – це прийняття ситуації. І на це може піти кілька днів. Спочатку людина наче в тумані, взагалі не розуміє, дуже потребує підтримки. І навіть якщо <laughs> так склалося, що у вас ця підтримка є, можливо, якісь друзі, можливо, якісь підтримуючі в оточення люди, які переживали щось подібне, розуміють вашу ситуацію. Можливо, у вас є спеціаліст, з яким ви, наприклад, працюєте індивідуально в терапії чи коуч. Навіть якщо ці люди є, ви можете не відчути достатньої підтримки і відчувати себе досить самотнім. Особливо, якщо це відбувається з вами в житті вперше, ви нічого подібного не відчували, чи в вашому оточенні немає знайомих, які відчували щось схоже. Навіть вам нестерпно слухати, що в них є щось схожа ситуація, тому що вам здається, що ви одні в цьому світі, унікальні, у вас все не так, як у всіх, і вам хочеться застрягнути в цьому психоемоційному стані жертви, повного такого обнулення. Дайте собі кілька днів на цей шок, прийти до тями, і якщо ви це відео бачите в такий момент, то буквально кілька днів і пора себе брати в руки, приходити до стадії прийняття, прийняття нової реальності, що так, як було раніше, не буде. Не треба чекати, що воно якось розрулиться, чи щось потрібні якісь ваші спеціальні дії, і все стане як раніше. Ні, ця подія стала точкою відліку, що як раніше більше не буде, і швидше за все в цьому немає потреби. Навіть якщо ви на даний момент не знаєте, як ви хочете інакше, Достатньо лише собі повторити, що тепер моя реальність ось така. Це і є прийняття. Прийняття не означає сказати, що це добре. Прийняття не каже, що це правильно, а це неправильно. Прийняття каже, що я визнаю, що моя реальність тепер така. Допустимо, у вас немає людини, яка може вас супроводжувати на цьому етапі, тоді ви берете листочок і ручку і допомагаєте собі самі. Найкраще, звичайно ж, виписуватися на папері, щоб ви працювали одночасно і з тілом, і допомагали собі проживати емоції, ці всі імпульси. В крайньому випадку, якщо ви не хочете писати або у вас немає такої можливості, ви дістаєте диктофон або надиктовуєте голосове, яке нікому не відправите, тільки собі збережене, і виговорюєтесь. Має бути ось цей потік, коли цей імпульс іде з вас, і ви виговорюєте, що зараз відбувається. І проживаєте всі емоції. Можливо, там злість, можливо, там розпач, можливо, там відчуття відчаю, самотності, безсилля. Ви це все проговорюєте без цензури, з матами, як воно йде, як вам хочеться, чи це енергійно, чи це навпаки ви ледве говорите. В своєму темпі, як воно є, тут немає якоїсь правильної відповіді, але вам треба прожити ось це прийняття своєї реальності, де ви називаєте речі своїми іменами. Що я проживаю, як я це називаю, що я відчуваю. І, можливо, навіть якщо ви готові назвати причину наслідку, наприклад, написати «Коханий хоче зі мною розлучення» або «Мене звільнили». Да? Тобто ця фраза як визнання, вона дуже важлива. Другий крок – це робота з тілом. Це надважливий крок, тому що тіло відчуває першим, і навіть якщо ви передивилися купу відео, прочитали всі важливі книжки про переосмислення життя, про кризу, про цінності, і все ви головою розумієте, але тілом ви продовжуєте страждати, тому що тіло проживає попередній досвід, і ви не допомогли саме тіло через це пройти. Тому це комплексний підхід, але ми починаємо саме з тіла. Спочатку ми відчуваємо емоції, потім ми їх осмисляємо. Спочатку тіло реагує на середовище, в нього шок, в нього е, стискання, переляк, наприклад, да, або навпаки, в нього е, воно роздувається від агресії, від бажання набити комусь, наприклад. Да. Тобто спочатку реакція тіла, а потім ми осмисляємо ці процеси. Тому дуже важливо, щоб ви робили різні техніки на проживання тіла. Знайдіть, будь ласка, мій телеграм-канал, я там ділюся техніками, які допомагають випускати цю напругу з тіла в безкоштовному відкритому доступі. Ви можете для себе знайти і за моєю інструкцією виконувати для себе вранці, ввечері, після якоїсь ситуації. Це не займає багато часу, або ви можете пройти курс проживання токсичних емоцій, там теж є такі техніки, які допоможуть вам працювати з тілом. Тут гарно працює вся тілесна терапія, танці, які направлені не на повторення руху, а на відчування свого тіла, біодинаміка, Дихання. Можливо, є у вас якийсь класний тренер чи вчитель, який вам дасть вправи з пілатесу, з йоги, але акцент відчувати тіло, слухати його, виражати його імпульси, прислухатися до того, що в ньому відбувається. А по можливості, якщо ви можете це назвати і описати, взагалі буде чудово. Якщо у вас тривожний мозок, або ще й тривожний розлад, то швидше за все ви будете хотіти робити якісь швидкі рухи, вас будуть вибішувати якась повільна йога, вас будуть дратувати ось ці незрозумілі повільні вправи. Тоді ви починаєте спочатку з вправ на концентрацію уваги, коли ви тренуєте себе відчувати ваше тіло, а не лише мозок, який віддає команди, в тому числі тіло. Тобто це як попередній крок, але про це варто записати, напевно, окреме відео. Після визнання ситуації і роботи з тілом ми переходимо до терапевтичної частини або до самотерапії, це робота із цінностями. Тому що велика, великий сенс кризи – це почати робити інші дії, тому що ті дії, які ви робили раніше, не давали вам результату, тобто не приводили вас до реалізації вашої потреби чи вашої важливої цінності. І прийшов час поміняти щось в своїй стратегії або переосмислити, що ваші цінності помінялися місцями, і якісь цінності, які були десь там подалі в списку, пішли наперед. Якщо вам важливо дослідити, ви не знаєте, які у вас цінності, ви не знаєте, як з цим працювати, ласкаво прошу мій телеграм-бот, ви можете написати кодове слово і отримати доступ до е, тесту на цінності і попрацювати саме через вправи, коучингові вправи, і самі собі визначити, які у вас цінності зараз актуальні. Там же є в гайді рекомендації до кожного із результатів тесту, що конкретно потрібно робити, щоб допомогти собі працювати з цими цінностями. Так як я нещодавно сама розбиралася зі своєю особистою кризою, звичайно ж, до спеціаліста приходять люди з подібним же запитом. І зараз в моїй практиці дуже багато різних кейсів, де ми працюємо з кризою в точці перелому. Чи це розлучення, чи це переїзд, адаптація в іншій країні, чи це втрата, чи якась інша тема, яка зараз її предостатньо в нашому полі, на жаль, яка розпочала цей процес переосмислення себе, свого життя, своїх ролей в іншій якості. Звичайно ж, шлях у кожного індивідуальний, але це як три блоки. Спочатку ми працюємо з цим шоком і з визнанням, потім ми працюємо з тілом і ми працюємо паралельно з цінностями. І тут недостатньо лише по одній вправі зробити, і за три дні у вас все має пройти. Це певний шлях, тому що ви заново вибудовуєте стосунки з собою. Найпростіший спосіб вибудувати стосунки з собою – це, звичайно, через тіло. І далі ми йдемо як в додаткову нагрузку осмислення своїх цінностей. Для чого я це роблю, що я роблю, що мені важливо, як я хочу заявляти про себе в світ. Да? Тобто ми переосмислюємо всі свої ролі, навіть ті, які, здавалось би, наша криза не зачепила.
Але те, що я бачу, те, що я готова поділитися, зберігаючи конфіденційність, це практично кожен кейс приводить до нового відкриття. Хтось знаходить абсолютно нову діяльність або відкриває власну справу. Хтось знаходить стосунки, про які навіть і не мріяв. Хтось починає реалізовувати себе в зовсім іншій сфері. Завжди криза – це точка, де починається це обнулення, і людина каже, що я до цього наче не жила, це було зовсім інше життя. Тому за життя ми можемо прожити наче сім цих життів. Та? Тобто у нас на кожен вік припадає певна легка криза, але одну-дві за життя ми можемо проживати її дуже гостро. Я думаю, вам відома криза середнього віку, наприклад, або про підлітковий вік. Ці кризи найбільше досліджені, вони найбільш гостро, найчастіше проживаються, і тому вони якби в центрі нашої уваги. Але кожні сім років це більш старий цикл. Ще коли я навчалась в психологічному факультеті, у нас вікова психологія навчала, що кожні сім років відбувається криза. З тих пір життя дуже сильно змінилось, дуже стало інтенсивно. І я тут дивлюсь, що я за останні п'ять років прожила більше в своєму житті, ніж моя бабуся за все своє життя прожила. Тому, напевно, ну, якби цей відрізок трошечки скорочується в нашому сучасному світі, особливо коли центр світу стала Україна зі своїми подіями, і в нас дуже інтенсивно всього відбувається, багато інформації через нас проходить, багато нових відчуттів, спектр чуттєвості нашої змінюється, то відповідно, що цих криз у нас за життя теж стає більше, і ми свого роду, як за одне життя, проживаємо кілька життів. Наприклад, я себе згадую там десять років назад, це як була версія Іри зовсім, ну, інша. І Іра, з якою там знайомляться зараз, це зовсім інша людина. Не тільки як професіонал, як особистість, як мама, як жінка, як дружина, як українка. Да? Тобто ми набуваємо зовсім інших якостей, навичок, розуміння речей, і це окей. Криза – це двері до оновлення. Зараз ви отримали легкі підказки, що з вами відбувається. Якщо ви хочете дослідити більше ознак, чи дійсно у вас криза, пройти тест, я запрошую вас в Telegram-бот. Якщо ви відчуваєте, що зараз це про вас і ви би хотіли більше відео на цьому каналі на тему кризи, будь ласка, дайте мені знати в коментарях, і я буду знімати цей матеріал для того, щоб ви отримали для себе в цьому місці підтримку, розуміння, що з вами відбувається, вправи, як собі допомогти, що з цим робити. Я готова бути точкою опори для вас в цьому місці, поки ви не вибудуєте свої опори. Дякую, що додивилися відео до кінця. З вами була Ірина Юськова, психотерапевтка, коучиня, в професії двадцять років. Інтегрую різні школи і підходи в один інтегративний підхід, використовуючи різні інструменти, тому що життя наше стало досить інтенсивне і вимагає цієї гнучкості. Рада бути для вас точкою опори, доки ви будуєте свою нову. До зустрічі в нових відео.